Героїзм, сила духу та незламність. Далі наша історія про відважного захисника Михайла Івановича. Він у складі штурмової бригади Нацполіції «Лють» стояв на захисті на Донецькому напрямку. Під час оборони однієї з позицій боєць отримав минно, мінно-вибухове поранення. Після тривалої і виснажливої реабілітації не впав духом. Нині Михайло, будучи на протезі, працює у Чернівцях на спецлінії сто два. Більше про його шлях Ольга Лучик розкаже.
Його позивний «Стетхем», а девіз «Сміливо рухайся вперед». Впевненими кроками Михайло з самісінького ранку прямує на своє нове робоче місце. Це його чергова частина. Оператором спецлінії сто два працює ось уже два місяці.
Поліція Чернівецької області, оператор Михайло, слухаю вас. Так, що сталося у вас? Яка подія? Населений пункт, вулиця, будинок. Добре, ваше прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. Добре, зараз екіпаж до вас прибуде.
У колективі Михайло адаптувався легко, протягом дня приймає сотні дзвінків і радіє, коли може допомогти. До поранення він у складі бригади Нацполіції «Лють» успішно виконував бойові завдання на сході України.
Всі там тримались друг за друга. Казали, все, будемо всі жити. Я кажу, я всім буду допомагати, вдруг з кимось що станеться, я всіх буду витягувати, нікого в біді не лишу.
Михайло показує нам відео, де він з побратимами намагається підтримувати хорошу фізичну форму. Місце для тренувань у польових умовах облаштував власноруч. Зробив турнік, штангу та гантелі.
Був спортсменом. Зробив там спортзал, і всі займалися, всі казали, що у вас тут взвод самий найкращий з спортзалів. Який самий, ну, все є, самодільний, все зробив.
Михайло був кулеметником, часто на плечах доводилось тягнути чималу вагу. Іноді між їжею і набоями обирав останнє.
Це не А К сорок сім, а кулеметник він вже на чотири чи на п'ять кілограм важчий. Боєприпасів було сімсот патронів, чим, чим, чим більше собі брав, чим, ну, не так, як е, чогось другого. Саме головне, хотів, щоб всі мої побратими, і я в тому числі, хотів, щоб ми жили, і тому набирав.
Поранення Михайло отримав двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року. То був його головний бій у селі Кліщіївка на Донеччині. Український захисник вдало штурмував позиції ворога. Та коли змінював місце дислокації, натрапив на міну.
Ми обороняли, і пішли, прийшла команда йти вперед. І хлопці, побратими, побігли вперед, а там була така ямка. Я її, ну, думав, а після прильоту там немає нічого. І я на ту ямку став, і так мене відкинуло на пару, на пару метрів, що, ну, в мене шок, я щось не поняв, потім дивлюся ногу, у мене там все.
І я лише кричу, чую, ззаді медик підбігає. Все, брат, я тебе спасу, зажимаю. Ну і після того, як підбігли побратими, мене лиш, лиш витягнуло і тут, ну, навіть до минути часу зразу прильот в то місце.
І хоча вибухи були вже позаду, але нестерпний біль і невідомість доводили до відчаю.
Казали, тримайся, брат, ти маєш жити, але я казав, що не хотів жити. Я ж казав, хто тут самий смілий, бо такі адські болі, застреліть мене, хто пулю, кажу, давайте мені, щоб я вже ніхто, ні, ти що, не кажи, ти, ти сильний духом, ти маєш жити і все.
Реабілітація була тривалою і виснажливою, пригадує Михайло.
Ну, натирало спочатку, да, і кровило. Давали мазі, мастив потихеньку розійшовся, тепер кажу, без, щоб я без ну, протезу я не, ну, не можу, це для мене як моя нога. Тому не падаю духом. Я такий, як всі, не вважаю себе інвалідом.
Рік і два місяці воїн пересувається на протезі. Зізнається, іноді ще відчуває біль у правій нозі, там залишилися уламки. Та незважаючи ні на що, прагне жити і допомагати людям. Ось на відео він на тренуванні у спортзалі, а тут навіть катається на самокаті. Недавно з'явилося ще одне захоплення – риболовля. Але найбільше Михайло радіє професії, яку зміг опанувати.
Мені в всьому допомогли, і я хочу допомогти. І дякувати Богу, що я лишився живим. І я знаю, що це він мене лишив, лишив живим, щоб я далі жив і щоб бути корисним для людей, допомагати громадянинам, які потребують допомоги поліції. Стараюсь, як можу.
Усім українцям Михайло радить не впадати у відчай і не втрачати віру в нашу перемогу. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».